Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписники, гості каналу. Помилуйтеся разом зі мною. Яка краса, яка краса! Сьогодні такий гарний теплий день, так гарно, сонячно. Мило було милуватися тут і трохи працювати. Мікроскопічна фуксія. Вона чомусь не росте. Дуже гарна, але вже хоч почала цвісти, а то пуп'янки опадають і все. Отака малесенька. Де-не-де мальви ожили, пустили нові стебла і цвітуть. Вон ще буде цвіт. Флокси перецвіли і знов цвітуть. Перенесла сьогодні півонію. У неї листя почорніло, стебла почорніли, але картоплі всі гарні, живі, здорові. Я її пересадила. Отут, отут біля білорожевої буде рости. Дай Бог, щоб прийнялася. А ми квітуємо, а ми красуні такі гарнесенькі. Жоржина цвіте, повернута на захід сонця, до сонечка. Паничі, майори, красуні такі гарнесенькі. Яблуня скидає кожен раз. Яблучка падають, але ще деякі є. Гарні такі. Сама собі не вірю. Гладіолуси з малесеньких зерняток і зацвіли. Підросли і зацвіли. Тут деякі люди мені обламали верхівку, але, але що зробимо? Цвітуть красуні. Настурція, красуня. Всі такі гарнесенькі, всі гарні. Краса, краса. Герань. Трояндочки мікроскопічні, малесенькі. От так і пройшов сьогоднішній день. Бажаю всім спокійної ночі, мирної, тихої, мирних снів. До зустрічі іншого разу.